Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог. Тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект тіла. Сьогодні на вас чекає лінива руханка на килимку. Ми будемо працювати майже завжди в положенні сидячи і будемо розвивати гнучкість нашого тіла. Починаємо ми з положення, коли наші ноги знаходяться попереду, зігнуті в колінах. Ми їх ставимо одразу ширше, ніж наші стегна, та сидимо на сідничних буграх. Перевірте це, поперекочуйте з однієї кісточки на іншу, відчуйте, що ви сидите правильно. Розпочинаємо ми з нахилу ніг на килимок в праву сторону і лівою рукою ми продовжуємо цей рух, витягуємо себе назад по діагоналі і вперед. Такий в нас рух по спіралі виходить. Повертаємось назад в початкове положення, проходимо через кожну сідничну кісточку і те ж саме робимо в іншу сторону. Тепер в нас нахил ніг в ліву сторону і тягнеться права рука. Рука, яка в опорі, вона залишається в нас прямою. Вдих, розтягнули себе, так, видих, повернулися. І вдих, потягнулися за рукою вперед, назад. І видих, повернулися, вдих, видих, вдих, видих. Ще два повторення, вдих, видих, і вдих, і видих. Сідаємо в положення русалки. Права нога знаходиться попереду, ліва нога позаду. Гомілка передньої ноги в нас перпендикулярно килимку. Зараз ми будемо робити нахили через сторону. Витягнули руки на лінію плеча. Робимо нахил в праву сторону, права рука опускається в опору, і лівою рукою ми закриваємо вушну раковину, витягуємо себе назад. Виходить такий рух, що рука нас тягне в праву сторону, а сіднична кісточка з лівої сторони тягнеться навпаки вниз. Тобто ми додатково створюємо ось цей рух для кращого витяжіння. Робимо вдих в ребра і видих. Повертаємось і робимо нахил в іншу сторону. На вдих нахиляємось. Правою рукою тягнемось вліво, намагаємось розтягнути міжреберний простір і змінюємо сторони. Вдих, І видих. Вдих, потягнулися в сторону і видих. Дуже часто люди роблять таку помилку, що нахиляються вниз. Не треба цього робити, спробуйте ось витягнути себе в сторону, відчуйте, як приємно відбувається розтягнення наших ребер, нашої латеральної лінії. Вдих, видих, ще два повторення. Вдих, видих, вдих і видих. Права рука залишається у нас в упорі, ставимо її трішки назад по діагоналі від стегна. Ліву руку ставимо на пояс. Зараз ми будемо з вами на видих піднімати таз нагору і продовжувати цей рух рукою назад. І опускаємось на вдих. І знову на видих піднімаємо таз нагору, проважаємо цей рух рукою. І вдих, опустилися. Не прогинайте тут поперек, навпаки, намагайтеся зробити так, щоб ваша лобкова кістка дивилася на ваші нижні ребра. І видих, і вдих. Розслабилися. І знову видих, піднялися, виштовхуємо таз вперед, рукою тягнемось назад. Вдих. І видих. Рука в нас ліва, вона малює ніби по колу, коли ми її піднімаємо нагору і опускаємо вниз. Вдих, тише видих. І вдих, опустилися. І видих, вдих, видих, вдих. Останнє повторення. Видих, вдих. Чудово. Руки зараз поклали перед собою в замок. Ми робимо ротацію грудної клітки в праву сторону, і за грудною кліткою в нас рухається таз. У нас одна половинка тазу, вона ніби рухається всередину. І в цей момент ми опускаємось вниз, відтягуємо сідничні бугри від себе назад, грудною клітиною рухаємось до підлоги. Підіймаємось і робимо з вами ротацію вже в ліву сторону. І в нас буде опора більше на лівий сідничний бугор. Тобто ми з вами постійно робимо такий рух тазом з одного сідничного бугра на інший. Це дуже важливо, тому що ця вправа покращує мобільність кульшових суглобів. І зробили ротацію в одну сторону, опустилися вниз І в іншу. І вдих. І видих. Вдих. Ротація всередину, опустилися. Видих, повернулися, опора вже на лівий сідничний бугор. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два повторення. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Знову поставили праву долонь в опору і трошечки нахилилися більше на праву сідничну кісточку. Ліва рука за головою в замок. Зараз ми на вдих робимо ротацію грудної клітки в праву сторону. Зверніть увагу на положення вашого ліктя, він не повинен опускатися до обличчя. Ми його тримаємо так, як і тримали в початковій позиції, коли ваш лікоть дивиться в сторону. На видих повертаємось. Уявляємо, що ми хочемо обійняти щось дуже таке велике, кругле, і ми навколо цієї круглої великої фігури ніби загортаємо свій хребет, свій грудний відділ. І повертаємось. І вдих, видих. Лікоть зафіксований. Вдих. Направляємо повітря в спину, в лопатки, видих. Вдих, видих. Працюємо в свою амплітуду. Не обов'язково повторювати за мною один в один. Головне, щоб ви робили це якісно і не втрачали техніку. Ще три повторення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Зараз поклали ліву руку знову на пояс і розігнули ліву ногу. Не повністю, коліно трошечки залишається м'яким. Від себе відставили праву ногу трошки подалі, щоб у вас був простір між тазом та п'яткою. І тепер на вдих ми закручуємо таз всередину саме завдяки руху в тазу. Так, не робіть компенсацію грудної клітки. Таз на місці, а грудна клітка рухається. Навпаки, ми робимо через таз. Вдих І видих, повернулися. Вдих, ви будете відчувати розтягнення зараз правої сідниці. Також ми покращуємо з вами мобільність кульшових суглобів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два повторення. Вдих, закрили половинку тазу і відкрили. І закрили половинку тазу і відкрили. Чудово. Повертаємось в положення русалки і змінюємо сторони. Тепер ліва нога знаходиться попереду, права нога знаходиться позаду. І ми зараз будемо виконувати увесь цей набір вправ на іншу сторону. Не переживайте, я все запам'ятала за вас. Починаємо робити нахили через сторону, руки на лінії плеча. І робимо спочатку нахил правою рукою вліво. Ліва рука опорна, витягуємо себе в сторону. Нагадую, ми тягнемось рукою вліво, а сідничним бугром правої сідниці вправо. Вдих, видих, повернулися, те ж саме зробили на іншу сторону. Вдих і видих. Тут розтяжіння зараз буде сильніше не коли ми рухаємось в ліву сторону, а коли ми рухаємось лівою рукою в праву сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два повторення. Вдих, видих і вдих, видих. Поставили ліву руку в опору по діагоналі, трошки назад, праву руку спочатку можна поставити на пояс. На вдих піднімаємо таз нагору і проводжаємо цей рух вже рукою. На вдих опускаємось вниз. І давайте спробуємо рукою намалювати полуколо, коли ми встаємо нагору на видих і коли ми опускаємось на вдих. Супер. І видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще два повторення. Видих, вдих і видих, Вдих. Повернулися в позицію русалки. Працюємо з кульшовими суглобами. Руки перед собою в замок. Спочатку в нас з вами буде ротація грудної клітки в ліву сторону. Ми будемо опускатися вниз. Нагадую, що ми намагаємось зробити це не з круглою спиною, а намагаємось ніби відтягнути від себе сідничні бугри і покласти живіт на стегно. На видих ми знову руки складаємо в замок і робимо ротацію в іншу сторону. Вже нахиляємо таз на інший сідничний бугор. Працюємо. Спочатку ротація в ліву сторону, опустилися. Тут буде розтяжіння приємне і сідниці, і кульшового суглобу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще три повторення вдих. Сідничного бугра на сідничний бугор ми рухаємо таз. Вдих, видих. Останнє повторення вдих і видих. Поставили знову ліву руку в опору на долонь, долонь на лінії стегон. Рука права за голову, робимо ротацію на вдих, розкручуємось на видих. Лікоть зафіксований, не рухаємо його отак до обличчя. І вдих. Уявляєте, що ви хочете закрутитися хребець за хребцем, і видих. І обійняти щось таке велике, кругле перед вами. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останнє повторення. Вдих, видих. Розігнули праву ногу не до кінця, ліву ногу відтягнули трошки від себе, звільнили собі простір, поклали праву руку на стегно і починаємо працювати. Робимо таку ротацію тазу всередину, зробили вдих, на видих повернулися. І вдих, Видих, повернулися. Вдих, видих, повернулися. Важливо робити рух саме через таз. Не компенсуйте грудною кліткою. Спочатку рухається таз і вже за тазом грудна клітка. Вдих, видих, вдих і видих. Кладемо ноги перед собою в позицію йога. Долоні кладемо на коліна і на вдих ми будемо опускатися вниз. Таз у нас йде в задній нахил, ми опускаємось на криш. На видих ми повертаємось назад і витягуємось головою в стелю. Сідаємо на сідничні кісточки. І знову на вдих ми витягуємо спину назад, на видих повертаємось в початкове положення. Робимо згинання, розгинання грудної клітки. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Тепер зафіксуємось в такому положенні і спробуємо порухатися тепер по колу. Ми з вами спираємось більше на праву сторону і спираємось на сідничний правий бугор, переходимо на криш, на ліву сторону і виходимо грудною кліткою в ліву сторону. Тягнемо грудну клітку вперед і зміщаємо в праву сторону. Тобто намагаємось намалювати хребтом і грудною кліткою таке коло. Робимо в одну сторону 4 і в іншу. Вдих і видих. Вдих, розслабилися і на видих ми собі допомагаємо м'язами пресу трошечки встати. Останнє повторення в цю сторону, вдих і видих. І в іншу сторону. Змістили грудну клітку в ліву сторону, назад через ліву лопатку, через криш на праву сідничну кісточку і грудною кліткою в праву сторону і вперед. Вдих, в спину і видих, себе повернули назад. Вдих, спину і Видих. І вдих, спину. І повернули себе назад. Видих. Ми закінчили. Якщо вам сподобалась ця руханка, то я вас запрошую на свій міні-курс.